Ноги як можна ближе друг до друга.
О.
Е, пахова зона должна бути максимально закрита. Тримайся не за ручку, возьмись за цевьё. Буде прицельнее огонь.
Угу.
Есть. Чуть-чуть в сторону ушло. Под неї. А ти коли е, валиш голову, ти повністю корпус навалюєш, і в тебе ствол завалюється, все. А ти сработай отаким от образом, щоб в тебе було більш прямо ти був.
Угу.
Занижаешь силуэт лучше больше. Лучше наклонися вперед больше, щоб ти е, більше приж- прижатий, як то кажуть, до землі був.
Угу.
Розумієш?
Щоб по мені сложніше було попасти.
Да, да, так, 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 саме так.
Ну.
Бачиш, вже трошки сложніше, бо ти вже привик по-другому.
Коротше, шанс навчитися стріляти є.
Та ти стріляєш, ти нормально стріляєш.
Тобто, бачите, як і в нашому виді спорту, ми качаємо м'язи, а хлопці на полігоні, вони качають свої скіли, свої навики. Інструктор вам розкаже, покаже, і на полігоні ви доведете до автоматизму свої навики в стрільбі і головне залишитися живі. Тому це все потрібно не для того, щоб вас заганяти чи якось там декласувати. Це потрібно для того, щоб ви вижили в бойових умовах.